Щоб ніщо не зіпсувало травневі свята, на Лозівщині створили спеціальний оперативний штаб. До нього, окрім силовиків, увійшли керівники міста і району, а також представники підприємств, які забезпечують життєдіяльність Лозової та сіл і селищ Лозівщини. Перше засідання штабу провели сьогодні, 29 травня. Про те, на що звернули увагу його члени, дивіться у нашому сюжеті.
Створити оперативні штаби у районах Харківщини доручив голова обласної держадміністрації. Лозівський мер Сергій Зеленський і голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов вирішили створити спільний штаб. Головне його завдання – зробити так, щоб час від Великодня до Дня Перемоги пройшов спокійно.
Для того, щоб зробити ці святкові дні дійсно святами для наших громадян.
Основная нагрузка, конечно, ляжет на поліцію, на службу безпеки, працівника бачу, є служба безпеки, щодо недопущення протиправних дій.
Лозівська поліція ще на початку тижня перейшла на посилений режим несення служби, повідомив її начальник Микола Пономар. На Великодень його підлеглі охоронятимуть церкви, на чергування виведуть 5 груп швидкого реагування і 2 оперативно-розшукові групи. Сьогодні ж начполіції просить сільські ради району забезпечити охорону кладовищ.
Що завтра буде Вальпургієва ніч, шабашник, у нас все є, і щоб забезпечили охорону кладбищ. Тих, що по місту, по ближайших по району, ми їх будемо охороняти завтра. Я виділяю туди Домаху, Нову Іванівку, Катеринівку, Рідку, Краснопавлівку і всі по кладбища по місту, це ми беремо під охорону. А далі в мене особового складу немає.
Бути пильними і реагувати без затримок міський голова Сергій Зеленський наказує службам міста.
Тому просив би всіх оперативно реагувати на всі ті скупчення людей. Можливо, якісь будуть транспортні засоби у Лозовой не наші. Звернути увагу на рух в сторону особливо Харкова.
Секретар міськради попросив поліцію звернути увагу на парки Лозової.
Велике прохання включити до маршрутів патрулювання дендропарк «Дружба» на 1-2 травня і парк Перемоги, щоб хоча б патрулі зробили зауваження відпочиваючим стосовно сміття і стосовно багать. Це, я думаю, людей трохи дисциплінує.
На сьогоднішньому засіданні оперативного штабу обговорювали план дій переважно на найближчі вихідні – Великодні і першотравневі свята. Про заходи безпеки до Дня пам'яті і Дня перемоги детально говоритимуть наступного тижня. Однак на георгіївські стрічки голова райдержадміністрації звернув увагу вже зараз і заспокоїв, і попередив.
Мы все знаем нашу ситуацию с георгиевскими лентами. Но если ветеран идет с георгиевской ленточкой, но не нужно его бить и отнимать эту ленту. Считаю, что это позиция губернатора, руководства области, это будет лишнее. Но если Большая группа молодых людей будет идти с георгиевской ленточкой, то там, я думаю, ждать уже провокации, и нужно, на это нужно будет реагировать.
Оперативний штаб збиратиметься щодня до кінця травневих свят, повідомив міський голова. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».